Любі мої малята, хочу вас запитати, чи подобаються вам веселі зимові ігри? Гра в сніжки, катання на санчатах та ковзанах? Якщо подобаються, то моя казочка про хлопчика Петрика буде вам до вподоби. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Хлопчик Петрик дуже любив зиму, а особливо зимові розваги. Він давно мріяв покататись на ковзанах та лижах, зліпити зі своїми друзями снігову бабу, але хоч за календарем вже й наступила зима, та снігу все та морозу ніяк не було. Аж ось одного ранку він побачив за вікном якесь біле сяйво. Хлопчик підбіг до вікна, глянув в нього і аж заплескав від задоволення в долоні. Все навкруги, і дерева, і будинки, і земля були вкриті білим снігом, який переливався і блищав на сонечку. Петрик одразу ж згадав веселу пісеньку про зиму і, наспівуючи, побіг одягатися.
Весело кружляє сніг, сніг, віхолою грає сніг, сніг, стеле без зупину сніг, сніг, снігову перину сніг. Лети, лети, сніжок, легкий, мов пушок, лети, лети, сніжок, мій дружок.
Вдягнувшись потепліше, хлопчик вискочив на двір і побачив своїх друзів Микитку та Іванка, а з ним і інших дітей, які робили велику снігову гірку. Вони залили її водою і вже почали скочуватись по ній на санчатах. Друзі разом сіли на санчата, і тільки вітер засвистів у вухах.
У міста і села йде зима весела, у міста і села йде зима весела, сіє, сіє, повіває, снігом землю покриває, зимонька, зимонька. Вдягнемось тепліше, тають скоріше, вдягнемось тепліше, тають скоріше, зробим гірку серед полу, серед сніжного простору. Зимоньки, зимоньки. Що була слизькою, поємо водою, що була слизькою, поємо водою, на санчатах, на санчатах будем зиму зустрічати. Зимоньку, зимоньку.
Накатавшись досхочу, Петрик раптом помітив, як маленька Марійка на силу котила величезний сніговий ком. Дівчинка вирішила зліпити снігову бабу, але вона була ще маленька, їй було важко. Ну, звичайно, Петрик їй допоміг. Баба вийшла просто чудова.
Баба, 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 баба снігова, з гірки позирає, начебто жива, з гірки позирає, начебто жива. Очі, як вуглинки, і морквяний ніс, зайчик, як побачив, дременув у ліс. Зайчик, як побачив, дременув у ліс. Всі тремтять від страху, звірі і птахи, тільки не бояться раді дітлахи, тільки не бояться раді дітлахи.
Петрику, іди з нами, пограємося в сніжки, погукали хлопчика друзі. Вони наліпили вже багато сніжків, і тут почалася весела гра.
Пухнастий сніг у дворі лежить, сонце на сніжинках весело блищить. Друзі всі зібрались, вже починать. Гра у сніжки кличе, будем ліпить кидать. Гра у сніжки, сміх і біг, сяє радість поміж усіх. Хто влучить, а хто втече, сніжки, гра для тебе.
До вечора хлопчик ще встиг покататись і на лижах, і на ковзанах, аж поки не почало смеркатися, і мама не покликала Петрика додому. Хлопчик ішов додому втомлений, але дуже задоволений. А сніг все падав і падав. Ось така вийшла зимова казочка.